Вітання усім, хто стежить за головними новинами Хмельниччини разом з Першим Подільським. Найцікавіше із цієї доби для вас підсумували наші журналісти, тож розпочинаємо. Трагічне зіткнення відбулося напередодні ввечері на автодорозі в межах села Старий Кривин. тридцятисемирічний нетішинець на автомобілі ВАЗ «Славута» допустив наїзд на вісімдесятитрирічну місцеву жительку. Від отриманих травм старенька загинула на місці події. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини події. Поліцейські оголосили підозру жителю Деражнянщини, котрий виростив плантацію конопель у себе на ділянці. В ході обшуків у наркоаграрія вилучили майже пів тисячі кущів конопель. За таку діяльність чоловіку може загрожувати до восьми років позбавлення волі. З нового року на українців пенсійного віку знову чекають зміни. Зокрема, зростає кількість необхідного страхового стажу для виходу на пенсію за віком. Детальніше про ситуацію розкажуть наші колеги.
З початком нового року в Україні зміняться умови виходу на пенсію за віком. Ще у дві тисячі сімнадцятому році до законодавства Пенсійного фонду внесли зміни, згідно з якими передбачене щорічне підвищення необхідного страхового стажу для призначення пенсії за віком особам, які досягли шістдесяти років. У поточному році, аби мати виплати за плечима, має бути двадцять дев'ять років стажу.
З наступного року особи, які будуть досягати шістдесяти років у дві тисячі двадцять третьому році, необхідний стаж для призначення пенсії тридцять років.
Збільшення на рік страхового стажу, необхідного для отримання пенсії за віком, слід очікувати ще наступні п'ять років.
І от особи, які будуть досягати шістдесятирічного віку після січня дві тисячі двадцять восьмого року, право на пенсію будуть мати при наявності тридцяти п'яти років страхового стажу.
Якщо ж особа не набуде достатнього страхового стажу, мінімальний пенсійний вік буде шістдесят три роки, кінцевий – шістдесят п'ять років.
Особи, які мають від п'ятнадцяти років страхового стажу, вони набудуть право на пенсію в шістдесят п'ять років. Є ще, як я казала, вік шістдесят три роки. На сьогодні, щоб особа пішла на пенсію за віком шістдесят три роки, їй потрібно мати від дев'ятнадцяти років стажу.
У разі, якщо людина цьогоріч допрацювала до необхідного страхового стажу, якого бракувало минулого року, чекати шістдесяти трьох та шістдесяти п'ятиліття їй не потрібно. Слід одразу звернутися до пенсійного фонду за призначенням виплат. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
вісімнадцятого листопада у Хмельницькому через перебої з електропостачанням жоден тролейбус не вийшов на маршрут. Однак, за інформацією електротрансу, пасажирське перевезення здійснювали автобуси підприємства. Загалом по місту курсувало дев'ятнадцять одиниць великогабаритного транспорту. Ми ж поцікавились у містян, чи вплинуло на їхні плани зменшення кількості громадського транспорту.
Перебої з електропостачанням зупинили рух тролейбусів у Хмельницькому. Чи вплинуло це на ваші плани?
Трошки вплинуло, але раз треба, значить треба. Тут немає ніякої другої, кажуть, другого виходу.
Взагалі ні, тому що мінімально користуюсь громадським транспортом. Ось і на альтернативу тролейбусам є звичайні автобуси, буси. Ось. Тому відсутність тролейбусів ніяк не впливає на мої плани.
На плани вплинуло багато чого, але при чому тут перебої зі світлом є перебої зі світлом, війна у нас.
Ні, не вплинуло, от ми пішки йдемо.
Ми зараз все розуміємо, що таке життя, але треба вистояти, все одно ми переможемо.
На мої це не вплинуло абсолютно, тому що я рухаюся або пішки, або на таксі, тому ніяк насправді. Можливо, для когось це і критично, але не для мене.
Я тролейбусами не їжджу. Так що дякую.
А яким транспортом користуєтесь?
Я користуюся маршрутками, автобусами. На мене не вплинуло.
Світ вплинув, світла нема постійно, дуже неудобно. А тролейбуси я ими не їжджу.
Перебої з електропостачанням зупинили рух тролейбусів у Хмельницькому. Чи вплинуло це на ваші плани?
Ні, не вплинули. На мої плани вже ніщо не може вплинути.
Минулої ночі на автошляхи засніженої Хмельниччини виїхало сто сорок п'ять дорожників на дев'яносто дев'яти одиницях спецтехніки. Для обробки покриття доріг використано тисячу двісті сорок дві тони протиожеледних матеріалів. Подекуди є потреба в очищенні покриття від снігової каші. Дорожники закликають водіїв бути особливо уважними на дорозі та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Зниження температури за вікном змушує подбати про надійний захист від морозів. А зважаючи на перебої у роботі електромережі, утеплюватися потрібно не лише на вулиці, а й вдома. Найдоступнішим серед теплих засобів є, звісно, одяг. Протягом останніх років популярністю користується термобілизна. Наші журналісти з'ясовували, як обрати морозостійке вбрання та у скільки воно обійдеться.
Ще до настання календарної зима уже заявляє про свої права. Пуховики і шапки стають нашими вірними супровідниками. Однак, аби комфортно утеплитися та при цьому вільно рухатися, найкращим одягом буде той, що відводить вологу та зберігатиме тепло, яке виробляє наше тіло. Аби обрати термобілизну, слід звернути увагу на кілька нюансів.
Термобілизна є різних видів. От в мене, до прикладу, на холодну погоду вона виходить така більш тепліша, плотніша. А взагалі вона на ринку є для спорту, для активного виду спорту, що вона йде тонка, тонесенька. Ну, в мене такої немає, а вони в реальності такі бувають.
Попри універсальність цього елементу одягу, додатково купувати термобілизну для зими воліють не всі.
Практичнее купить просто что-то теплое, чтобы оно было, а не двести одежд на себе иметь.
Головне, щоб воно прилягало до тіла.
Синтетична білизна, вона все одно спасає, е, робить свою справу. Головне, щоб після термобілизни була е, байкова е, одежа. От і все.
Незамінною термобілизна є для наших захисників. Дмитро, котрий спеціалізується на продажу одягу для військовослужбовців, розповідає, військова термобілизна відрізняється від звичайної тим, що вона більш утеплена та зроблена зі значно якіснішого матеріалу.
Ну, якість, плотність матеріалу. Е, Вона йде там на флісі, йде вафелька, тонший фліс, е, грубший, менший. З такого щось. Вони в нас вибирають от з такого матеріалу і ось такого. Вони беруть е, два комплекти, щоб їм було на перемінку. Ось такий і ось такий. Це з самих кращих термобілизни.
За словами продавця, в середньому один комплект такого одягу можна придбати за вісімсот гривень. На ринку кажуть, порівняно з минулим роком ціни на термобілизну зросли на тридцять відсотків, зрештою, як і на всі інші товари. Олександр Тітов, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
І до вашої уваги чергова історія із циклу сюжетів «Незламані війною». Майже три тижні окупації в Маріуполі пережив Денис з родиною. Точніше, виживав, боровся, рятувався і рятував. Їм вдалося перебратися на тилову Україну, та бажання захистити земляків надихає на безперервне волонтерство.
Так сталося, що родину маріупольця Дениса врятував від неминучої смерті ремонт в хаті.
Все смеялись, вот во время боевых действий ты начал делать ремонт, но если бы я не начал делать ремонт, снаряд, который прилетел э, первый, вот шестого числа, э, шестого марта, э, в мой дом прилетел снаряд. И он прилетел э, в первый этаж, в игровую комнату, там, где дети проводили восемьдесят пять процентов своего времени.
Далі жили в родичів, а снаряди сипалися безперервно. Дружина з дітьми сиділи в підвалі, на вулицю хоча б подихати, виходили лише на годину-другу в період затишшя. Денис же взявся евакуйовувати маріупольців, спочатку в межах міста.
Вывозил людей э, с левобережной части города, возил в, в центральную, где было более безопасно, э, где не долетали еще снаряды. Вот, вывозил при, при всем при этом свою семью я оставлял там э, в доме, оставил в доме в подвале и никуда не вывозил. Ну и ездил, вот пока была возможность, пока не разрушили мосты, там, пока и сам бусик, в принципе, не остановился. За пять дней, тут по возможности, там четыре-пять ходок в день, ну, порядка двухсот-трёхсот человек вывезли.
Каже, люди були страшенно розгублені й проклинали окупантів, які несли смерть і тотальну розруху. Зрештою, Денис свою родину вивіз до Хмельницького. Та сам повернувся у Запоріжжя, де разом з однодумцями-волонтерами продовжив, як міг, рятувати маріупольців, що залишилися в окупації. Так тривало, допоки вороги одного разу не відібрали бус разом з усією гуманітаркою.
Потом я решил, нехотя уже координировать э, движение э, с той и с этой стороной, с Запорожья. Шестая часть осталась там, около восьмидесяти-ста тысяч человек там осталось, проживают.
А из них, из вот этих пятисот восьмидесяти, э, как там по каналам не говорят, что погибло около двадцати пяти тысяч. Это далеко не приблизительная цифра, это э, от приблизительной, приблизительная цифра на тот момент, даже когда я там находился, она уже э, доходила до, наверное, сорока тысяч.
Денис продовжує підтримувати постраждалих земляків, будує плани щодо відновлення Маріуполя. Проте переконаний, що в кожному відбудованому будинку чи заново посадженому парку все ж залишиться відблиск жахливої воєнної розрухи.
Тим часом зведені загони рятувальників Хмельницької, Львівської, Рівненської областей продовжують працювати над відновленням Херсону. Щодня нові виклики, величезний об'єм роботи. Наші сміливці це розуміють та не покладають рук у справі повернення життя до українського багатостраждального міста. Піт, втома, кров. Тепер це щоденна робота рятувальників і ціна нашої свободи та волі. Цеглина за цеглиною, руїна за руїною, і ми знову вдихнемо віру та життя у зламані міста, кажуть наші ДСНСівці. У рамках благодійної допомоги Славутська міська лікарня отримала інкубатор для новонароджених. Прилад в акушерсько-гінекологічному відділенні слугуватиме немовлятам, які одразу після народження потребують спеціальних умов. Кювез підтримуватиме належну температуру малюка. Окрім того, прилад адаптований для дітей, які народилися із низькою вагою. Із шістсотлітньою історією, переживши декілька переломних етапів, й у сучасному світі реставрації до наших днів вдалося зберегти чудотворну ікону святого Антонія з Падуї. Уже п'ятдесят років на неї приїздять подивитися католики з усього світу до храму у Городку. А в період війни перед зображенням святого просять миру. У чому унікальність цього образу спробували з'ясувати наші журналісти.
Ця ікона колись була в ордені, в храмі ордену отців францисканців в Кам'янці-Подільському, це вже понад шістсот років тому. І так як тут також францисканці мали свій монастир, то було вирішено, що вона буде перевезеною сюди
А саме до Городка. Та за легендами, за щораз, коли прихожани збиралися звернутися до чудотворного образу святого Антонія з Падуї з молитвами, ікона щезала. І так було декілька разів, допоки її не привезли урочисто. Тут вона деякий час зберігалася у зруйнованому храмі, згодом свого часу від злого її переховували і самі ж люди. І ось уже понад півстоліття ікона є окрасою костелу святого Станіслава Єпископа і мученика, й тим образом, що творить дива.
тринадцятого червня. Завжди сюди приїжджає дуже багато людей.
І вони дають неймовірні свідоцтва своєї молитви, коли просять його, святого Антонія, про заступництво, а особливо він є покровителем від речей загублених, але не тільки речей, але змарнованих, невикористаних справ нашого життя.
Прихожани вірять у чудотворність ікони й зцілення нею від тілесних й духовних недуг. Дива, пов'язані із нею, переказують ще від радянських часів.
Коли в радянські часи тут не було священників, то люди приходили до каплиці, де була ця ікона, і молилися через вікно, знаючи, що святий Антоній, він був священником, і навіть деякі визнавали свої гріхи, бо не було можливості знайти священника, щоб висповідатися. І деякі розказують від православних, це не від католиків, що коли молилися під вікнами каплиці, то бачили, як, власне, якийсь священник ходив тут по храмі, і він виглядів як святий Антоній.
На своєму шляху ікона святого Антонія з Падуї пережила декілька масштабних реставрацій.
п'ятнадцять років тому польські митці сюди приїжджали і зробили таку дуже ґрунтовну реставрацію, але й також дослідження цієї ікони, навіть робили рентген цієї ікони, і є детальний опис їх праці. Ну, видно там було, що її не могли відреставрувати в якийсь час історії от цієї парафії. Вона була склеювана, там взаді знаходяться кусочки, як реліквії тих шматочків, котрі люди не хотіли викидати.
Сьогодні унікальний духовний експонат покритий спеціальними фарбами, які дозволять зберегти вигляд ікони якнайдовше. Практично всі елементи образу, можливо, в дещо зміненому вигляді, але збереглись. Сама ж мурована святиня, де зберігається образ святого Антонія, збудована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році на місці цвинтарної каплиці. Це перший свого часу збудований католицький храм в сучасній Україні. В період нинішньої війни тут щодня моляться за наших військових та перемогу. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
Патріотичний флешмоб та безпрограшна лотерея від викладачів. Кам'янець-Подільський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну відзначив День студента. Цього року, кажуть педагоги, він видався особливим, адже спільно із студентами вдалося зібрати кілька тисяч гривень на підтримку українського війська. Як святкували, бачила наша Оксана Медведєва.
Кам'янець-Подільський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну вже понад шістдесят п'ять років випускає кваліфікованих фахівців на ринок праці України. Нині тут здобуває освіту близько сімсот студентів.
Наш коледж єдиний в регіоні навчальний заклад цього рівня фахової передвищої освіти, який готує будівельників абсолютно всіх напрямків для будівельної галузі України. Ми готуємо архітекторів, дизайнерів, техніків-сантехніків, будівельників, техніків-будівельників, будівельників Доріг, що сьогодні також дуже важливо.
Від банального способу святкування Дня студента тут вирішили відмовитися і поєднали його зі збором коштів для Збройних сил України. Тож викладачі організували лотерею. Студент за символічні тридцять гривень купує квиток і отримує безпрограшний подарунок.
Від безкоштовної булочки в їдальні, безкоштовна кава, кава з викладачем, кава з директором. Можливо, бути один бал до заліку, чи, е, як то кажуть, на халяву оцінка поточна або п'ять, або десять, в залежності від того, який це курс. Діти, ми спочатку боялися, що не зацікавляться, але дивлюся, в них такий ажіотаж.
Такий задум студенти сприйняли позитивно, черга за щасливим квитком тривала кілька годин. Результатом усі залишились задоволені.
Сюрприз від завідувача вашого відділення. У нас за відділення. <laughs> Клас! Це ми будемо здавати курсову і, можливо, можливо, е, ну, це дуже класно.
Сюрприз від завуча і е, сюрприз від викладача з креслення і випити каву з будь-яким викладачем.
Якого викладача обереш?
Я вже думаю над цим питанням, ще не, ви, не вирішила.
Подарунок від вчителя хімії. Це класно, це мій куратор.
Подарунок очікуєш?
дванадцять балів за той тест, що я забула пройти.
Окрім розважальної частини, студенти коледжу презентували і свої роботи. Однією із найактуальніших для Кам'янця-Подільського став проект реконструкції недіючого чотирнадцятого училища, в якому згодом планують оселити військових ліцеїстів, які від початку повномасштабного вторгнення навчаються дистанційно.
Ми його повністю перепроектували під це військову тематику, змінили вхід основний, щоб він доречний був функціонально, доречний був по архітектурній доцільності, виразності, функціональні зв'язки також між іншими корпусами. Всередині ми перепланували приміщення самі, багато роботи було зроблено.
На презентацію проекту та святкування Дня студента завітала депутатка Хмельницької обласної ради Уляна Ткаченко. Про існуючі труднощі і важливість їх якнайшвидшого вирішення знає особисто, адже за проханням батьків опікується проблемою і всіляко сприяє їх вирішенню. Звісно, у святковий день були нагороджені відзнаками.
Сьогодні завітали в коледж архітектури та дизайну Хмельницької обласної ради, відзначали зі студентами їхнє професійне, скажімо так, свято, співали гімн, відвідали чудову виставку-ярмарку, де всі зібрані кошти підуть, звичайно, на допомогу нашій армії.
За успіхи у навчанні та проукраїнську позицію незабаром студенти будівельного коледжу вирушать у подорож до столиці України. Там познайомляться із сучасними зразками архітектури і дизайнерськими рішеннями, відвідують семінар із провідними фахівцями, які розкажуть про актуальні тенденції. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
В обласному центрі вчергове стартували онлайн-курси з вивчення української. Учасники мають змогу поглибити свої знання державної мови у будь-якому зручному для себе місці. Достатньо мати телефон чи комп'ютер з доступом до інтернету. Загалом зареєструвалося уже триста сорок сім осіб. Перше заняття відбулось напередодні. До нього доєдналися користувачі із Польщі, Німеччини, Казахстану. Курс передбачає десять уроків протягом п'яти тижнів. Заняття відбуватимуться щотижня у вівторок та четвер. Такою була п'ятниця очима наших журналістів. Зичимо вам мирного неба і обов'язково зустрінемося, як завжди, на Першому Подільському.